У пам'ять про героя у селі Хімчин, що на Косівщині, відкрили анотаційну дошку майору поліції Володимиру Розвадовському. Він загинув на війні у віці тридцяти шести років. Яким його назавжди запам'ятають рідні та близькі, дивіться далі.
Отут з цієї сторони сидів. Це було його таке, як би сказати, постійне місце. То були інші столики тоді, але теж такі двомісні були.
Це клас, у якому Володимир провчився сім років. Ольга Василівна пригадує його як учня, який завжди прагнув справедливості. І ще з шкільних років знав, що стане поліцейським.
Серйозний, можна сказати. Але коли треба посміхнутися, завжди був усміхнений, реагував і на зауваження, і на похвалу, і на якісь недоліки, як було. Але реагував не зі злістю, він її не мав. З усіма в класі дружив, ні з ким не мав ніяких суперечок, конфліктів. А що було головне у мене з ними, у класного керівника, ми мали свої секрети.
Після навчання у виші у дві тисячі десятому Володимир таки став поліцейським. З початку війни на сході України був в АТО, а коли повернувся, знову розпочав роботу у правоохоронних органах.
Для нас Володя запам'ятався досить таки досвідченим працівником, відданим, самовідданим службі, який не рахувався з власним часом.
Не всидів вдома і під час повномасштабного вторгнення ворога. У травні став спецпризначенцем «Сафарі».
Володимир був не в моєму взводі, але ми з ним разом виконували бойові завдання в Сумській області. Мене зараз переповнює відчуття гордості за те, що я знаю особисто таких людей, як Володимир Розвадовський. Це людина, яка перша йшла в бій, яка хотіла сама і сама добровільно пішла е, служити, пішла захищати нашу батьківщину.
Володимир загинув десятого червня на Сумщині від осколкового поранення. У нього залишились дві доньки, дружина, брат та батьки.
Дуже мені важко, дуже, що я втратила сина. Ми, ви рахуєте, що у нас такого дня не було, він по п'ять разів на день дзвонив, все про себе розповідав.
Яким його вся родина запам'ятає?
Веселим, смішним, таким життєрадісним, ніколи сумним, ніколи.
Пам'ятну дошку герою відкрили на фасаді школи, у якій і навчався Володимир.
Вважали за необхідне зробити це для того, щоб наші діти, педагоги і будь-хто, хто проходить повз, згадували, кому ми завдячуємо тим, що ми на сьогодні навчаємось, працюємо і живемо. Бо глибоко переконана, що пам'ять про наших героїв повинна постійно жити у нас.
У ліцеї також провели пам'ятний урок для учнів. Школярам розповіли про історію Володимира та його подвиг.